Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось такий візеруночок аранами. Він в'яжеться трішки складніше, ніж, наприклад, без оцих перехрещень. Тут їх дуже багато, тому я вирішила засняти для вас таке відео, де буду показувати кожне перехрещення і як його в'язати. Цей візеруночок складається з чотирнадцяти петель та двадцяти рядів, тобто це його рапорт. Він виглядає ось так, один рапорт. Тут я в'язала їх два, щоб було наглядніше видно, як виглядає сам візерунок. Отже, давайте почнемо наш перший рядочок. Я просто додала одну петельку, щоб мені було зручніше в'язати, ви можете цього не робити. Далі, дивіться, зараз ми знімаємо нашу першу петлю наперед в'язання. Наступну петлю ми пров'язуємо виворітньою. Тепер одягаємо назад нашу петельку з маркерочка і пров'язуємо лицьовою петлею. Наступну петлю ми пров'язуємо виворітньою. Дві наступні петлі ми знімаємо на маркерочок і переносимо наперед в'язання. Наступну петлю пров'язуємо виворітньою петлею, одягаємо петельки, які ми зняли, і пров'язуємо лицьовими петлями. Далі ми пров'язуємо дві виворітні петлі. Знімаємо наступну нашу петельку за полотно, тобто залишаємо за полотном. Пров'язуємо наступні дві лицеві наші петлі, одягаємо назад на спицю нашу петельку і пров'язуємо її виворітньою петлею. Далі пров'язуємо одну петлю виворітньою, знімаємо наступну петлю за полотно, пров'язуємо одну петлю лицьовою, Одягаємо назад нашу петельку і пров'язуємо її виворітньою петлею. Виворітній рядочок ви в'яжете по візерунку. Там, де йдуть, ось я переверну, покажу вам, там, де у вас йдуть лицьові петельки, ви їх в'яжете лицьовими, там, де йдуть ось такі виворітні, ви в'яжете їх виворітніми рядочками. Я буду виворітні ряди пропускати, тому що вони в'яжуться в кожному ряді однаково, ми будемо в'язати лише разом наші лицьові петлі. І зустрінемось, зараз пров'язуєте виворітній рядочок і зустрінемося з вами вже в третьому рядочку. Третій рядочок ми пров'язуємо одну виворітню петлю. Далі знімаємо наступну петельку на додаткову спицю або маркерочок, пров'язуємо наступну виворітньою петлею, одягаємо назад нашу петлю і пров'язуємо її лицьовою петлею. Далі пров'язуємо одну петлю виворітньою, наступні дві петлі ми знімаємо на нашу спицю, пров'язуємо одну петлю виворітню, одягаємо наші ці петельки дві назад і пров'язуємо їх лицьовими петлями. Далі ми знімаємо одну петельку назад полотна і пров'язуємо дві наступні петлі лицьовими петлями. Одягаємо назад нашу петельку і пров'язуємо її виворітньою петлею. Далі пров'язуємо ще одну виворітню петлю, знімаємо одну петельку назад полотна, пров'язуємо одну лицьову петлю, одягаємо нашу петлю назад, пров'язуємо виворітньою петлею її і пров'язуємо ще одну виворітню петлю. Виворітній рядочок ви пров'язуєте по малюнку, зустрінемося в п'ятому рядочку. П'ятий рядочок ми пров'язуємо дві виворітні петлі. Далі знімаємо одну петельку перед полотном, пров'язуємо одну виворітню петлю, одягаємо назад нашу петельку і пров'язуємо її лицьовою петлею. Далі Ми знімаємо наступну, наступну петлю за полотно, пров'язуємо дві лицьові наші петельки, одягаємо назад нашу петлю і пров'язуємо її виворітньою. Далі ми знімаємо на нашу спицю або маркерочок дві петлі, пров'язуємо одну петлю виворітньою, одягаємо назад наші петельки і пров'язуємо їх лицьовими. Далі знімаємо наступну нашу петлю назад полотна, пров'язуємо одну петлю лицьову, одягаємо назад нашу петельку, пров'язуємо її виворітньою і пров'язуємо ще дві виворітні петлі. Виворітній рядочок пров'язуєте самостійно, зустрінемося в сьомому рядочку. Сьомий рядочок пров'язуємо три виворітні петлі. Далі знімаємо нашу петельку ось цю назад полотна. Далі пров'язуємо дві лицьові петлі, одягаємо нашу петлю назад і пров'язуємо її виворітньою петлею. І пров'язуємо ще дві виворітні петлі. Далі знімаємо дві наші петельки, наступну пров'язуємо виворітньою, одягаємо наші петельки назад і пров'язуємо їх лицьовими петлями. І пров'язуємо три виворітні петлі. Виворітній рядочок ви в'яжете самостійно, зустрінемося в дев'ятому рядочку. Так, дев'ятий наш рядочок, ми пров'язуємо дві виворітні петлі. Далі знімаємо одну петельку за полотно, пров'язуємо дві наступні петлі, одягаємо нашу петельку назад на спицю, пров'язуємо її виворітньою петлею. Далі пров'язуємо чотири виворітні петлі, один, два, три, чотири. Далі знімаємо Наші дві петельки пров'язуємо наступну виворітньою, одягаємо назад наші петельки, пров'язуємо їх лицьовими і пров'язуємо ще дві виворітні петлі. Дивіться, зараз я дов'яжу свій рядочок, який мені потрібно. У виворітньому рядочку ми зустрінемося, щоб я вам показала, тому що там трішки змінюється, не по візерунку йде, як я вам раніше говорила, а трішки змінюється візерунок наших петель. Тому зараз я до вас під'єднаюся в виворітньому рядочку. Так, виворітній наш рядочок. Зараз ми будемо в'язати таким чином. Ми пров'язуємо дві лицьові, дві виворітні петлі, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні петлі, дві лицьові петлі. Ось такий в нас цей виворітній рядочок. Зараз ми, я дов'яжу по своєму візерунку, і ми одразу будемо в'язати з вами одинадцятий наш лицьовий рядочок. Так, значить, починаємо в'язати. Е, так, я знімаю, бо я тут додавала трішки лишні наші петельки. Значить, як ми в'яжемо наш одинадцятий рядочок? Ми пров'язуємо одну петлю виворітньою, далі наступну петлю ми знімаємо за полотно, пров'язуємо дві петлі лицьовими петельками, одягаємо назад нашу петельку, пров'язуємо її виворітньою петлею, пров'язуємо ще одну виворітню петлю, далі знімаємо нашу петельку одну назад, пров'язуємо одну петлю лицьовою, одягаємо назад нашу петельку, яку ми зняли, і пров'язуємо її виворітньою петлею. Далі знімаємо наперед одну петлю, наступну пров'язуємо виворітньою, одягаємо назад і пров'язуємо її лицьовою петлею. Далі пров'язуємо одну виворітню петлю. Наступні дві петлі ми знімаємо Пров'язуємо одну виворітню петлю, одягаємо наші петельки назад, пров'язуємо їх лицьовими петлями і пров'язуємо одну виворітню петлю. Далі в нас йде виворітній рядочок по візерунку і зустрінемося в тринадцятому рядочку. Так, в'яжемо наш тринадцятий рядочок. Значить, першу петлю ми знімаємо за полотно, пров'язуємо наші дві лицьові петлі, одягаємо нашу цю петельку, яку ми зняли назад, і пров'язуємо її виворітніми петлями. Ось, пров'язали. Далі ми в'яжемо одну виворітню петлю, знімаємо назад нашу одну петельку наступну, далі пров'язуємо одну лицьову, одягаємо назад нашу петлю, пров'язуємо її виворітньою, пров'язуємо далі дві виворітні петлі, знімаємо одну петлю наперед, далі пров'язуємо наступну виворітньою, надягаємо ту, що ми зняли, і пров'язуємо її лицьовою петлею. Далі пров'язуємо одну виворітню петлю, знімаємо дві наступні петельки, пров'язуємо виворітньою петлею наступну і одягаємо назад і пров'язуємо наші дві лицьові петлі. Виворітній рядочок в'яжемо по візерунку, зустрінемося в п'ятнадцятому рядочку. п'ятнадцятий рядочок ми знімаємо наші дві перші петлі перед полотном і наступну петлю пров'язуємо виворітньою. Одягаємо назад наші петельки і пров'язуємо їх так, і пров'язуємо їх лицьовими. Далі ми знімаємо нашу петельку за полотно, пров'язуємо наступну лицьовою, одягаємо назад нашу петлю і пров'язуємо її виворітньою петлею. Далі пров'язуємо чотири виворітні петлі. один, два, три, чотири. Далі знімаємо нашу петельку наперед, пров'язуємо наступну виворітньою, одягаємо назад ось цю петлю і пров'язуємо її лицьовою. Наступну петельку знімаємо за полотно, пров'язуємо наступні дві лицьовими і одягаємо назад цю петлю, яку ми зняли, і пров'язуємо виворітньою петлею. Наступний ряд виворітній в'яжете по візерунку і зустрінемося в сімнадцятому рядочку. сімнадцятий рядочок, пров'язуємо першу петлю виворітньою, далі знімаємо дві наступні петлі, наступну петлю пров'язуємо виворітньою, ці петельки, що зняли, одягаємо назад і пров'язуємо лицьовими петлями. Далі пров'язуємо шість виворітніх петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знімаємо назад нашу одну петлю, пров'язуємо наступні дві петлі лицьовими, одягаємо назад нашу петельку і пров'язуємо її виворітньою петлею. І пров'язуємо ще одну виворітню петлю. Зараз ви пров'язуєте виворітній, виворітній рядочок по візерунку і зустрінемось в дев'ятнадцятому рядочку. дев'ятнадцятий рядочок пров'язуємо дві петлі виворітні. Далі знімаємо дві наступні петельки на наш маркерочок або спицю і наступну петлю пров'язуємо виворітньою. Одягаємо назад наші спи, наші петельки, пров'язуємо їх лицьовими. Далі пров'язуємо чотири виворітні петлі, два, три, чотири. Наступну петлю знімаємо ось так, знімаємо назад, наступні дві петлі пров'язуємо лицьовими, одягаємо назад нашу петлю, пров'язуємо її виворітньою петлею і пров'язуємо ще дві виворітні петлі. Зараз ми перейдемо до виворітнього ряду, і я покажу, як тут формувати цей виворітній рядочок. Так, як ми пров'язуємо наш виворітній рядочок двадцятий? Значить, ми пров'язуємо одну петлю виворітньою, дві петлі лицьовими. Далі пров'язуємо дві петлі виворітніми, чотири петлі лицьовими, один, два, три, чотири. Далі пров'язуємо дві петлі виворітніми, один, два, дві петлі лицьовими, один, два і одна петля виворітня. Дивіться, виходить ось такий чудовий візерунок. Дуже гарно буде в кардиганах, напевно, виглядати. І подушка була б дуже-дуже гарна. Ну і всякі пледики, кофтинки. Ну, на будь-що, мені здається, було б дуже класно і так красиво. Дякую, що вчитесь разом зі мною, що дивитесь мене. Підписуйтесь, ставте лайки, буде багато ще інших відеоуроків. Гарного усім дня, до зустрічі!